Розповім про випадок з клієнткою. У неї запрос, як вирішити питання з тим, що вона не наважується брати гроші з клієнтів як психолог. І почали ми розбирати цю тему. І в якийсь я момент бачу, що немає натхнення, немає енергії в роботі. І я питаю, можливо, якась ситуація, яка більше притягує свою увагу, зацікавила тебе сьогодні. Що б ти хотіла розібрати? Вона каже, да, у мене питання таке вчора виникло. Я помітила, що от вчора мені чоловік зненацька сказав якусь там колкость чи там неприємну якусь фразу, і мене це так вразило. І одночасно я помітила, що неприємно вразило. І одночасно я помітила, що коли я йому щось таке говорю, він практично спокійно це сприймає, ну, сміється або ніяк не реагує практично. І я кажу, окей, а що ти відчула, коли от зненацька він тобі щось таке сказав? Вона каже, як удар різкий і такий з-під тяжка. І дуже боляче, дуже неприємно. Я кажу, де ти в собі ігноруєш цю енергію швидкого зненацька удару, різкого і сильного, який може когось повалити з ніг? Вона каже, та всюди, я така, в мене завжди образ хорошої дівчинки, я завжди всім догоджаю, намагаюся позитивно вирішити завжди всі ситуації, шукаю позитивні моменти. Я кажу, спробуй проявляти оцю енергію, різкість, оцю таку агресію в моменті. І вона дуже надихнулась. Я кажу, може це якось пов'язано бути з твоїм запросом, з грошима? Вона каже, так, звичайно, я от завжди дуже чекаю, коли це момент слушний, щоб сказати про те, що це коштує гроші, що це моя професійна діяльність. Тому що багато людей, звичайно, до неї звертаються, бо з нею приємно говорити, і вона може щось порадити. І я кажу, тоді спробую використати цю енергію того дару і в цій сфері. І я спитала в кінці, чи ти задоволена нашою роботою, на скільки відсотків? Вона каже, абсолютно задоволена, у мене стан змінився, в мене натхнення, в мене план дій. <laughs> Ось так. Тобто я слідкувала за енергією, побачила, що її нема в цій роботі, і якби запропонувала змінити тему, і дійсно це спрацювало. Ось коротенький приклад. Підписуйтесь, записуйтесь на консультацію, спробуйте для себе цей досвід, він дуже приємний і корисний. Я дуже люблю працювати в процесуальному підході і запрошую всіх працювати зі мною.